Всім привіт! Ви на каналі Магія рослин. І сьогодні у мене посадка туї. Туя незвичайна, тому що це подарунок. Подарувала мені моя глядачка, моя підписниця, з якою ми зустрілися на Київщині. І ось така туя тепер буде прикрашати наш садочок. Це туя Санкіст, Санкіст, Санкіст. Але вони зовні різні. Чому? Тому що ця туя була прикопана в затінку. Бачите, коріння навіть пустила. Завжди туя з лимонним жовтим забарвленням, якщо їй не вистачає сонячного світла, вона буде зеленою. По-друге, моя туя, в неї вже почався хвоєпад. Тому здалеку здається, що вона більш руда. Ще хочу звернути вашу увагу при виборі саджанців на кількість стовбурів. Тут є один потужний стовбур, він приблизно 1 см в діаметрі, і поряд з ним паралельно зростає тонший стовбур 6 мм в діаметрі, десь так. І якщо ви не бажаєте туї зв'язувати, не бажаєте, щоб вони у вас розвалювались від снігопадів, то можна в такому маленькому віці прибрати оцей стовбур, відрізати його, повністю прибрати. І ось так воно буде. Так само і моя туя має два стовбура. Оцей товстий, цей менше. Я стрижу тую, тому вона має більш компактні такі розміри. Я вирішила цю тую також я залишу з двома стовбурами, вони будуть однаковими. І в мене є така задумка, що туї будуть поступово зростати, вони будуть приблизно 3 метри заввишки, і я з часом оголюю стовбури внизу, а формую шапочку зверху. Тому що тут якраз внизу зростають ялівці, і вони якби будуть височити над ялівцями. Туї у нас на півдні України зростають, їм складно. Тому потрібно туям прокладати одразу крапельний полив або слідкуйте, частіше поливайте, робіть дощування, тоді їм буде легше. Тут у нас вже прокладений крапельний полив, я вже викопала посадкову яму, а що буду додавати, дивіться.
Тривога в нас. Знову тривога. Посадкову яму я готую 30 на 30. Туя має поверхневу кореневу систему. І я вважаю, буде цього достатньо. А чи потрібно змінювати ґрунт в посадковій ямі, це залежить, який ґрунт у вас саме на ділянці. В нас ґрунт, кислотність 7,2 одиниці, нижній шар ґрунту – це у нас глина, а зверху ми вже давно привезли чорнозем. Я і розпушу ґрунт, і зроблю його більш поживним. Туї краще зростають, якщо кислотність 6-6,5 одиниць. У мене є ґрунт для лохини, ми купували і залишився. Додам частку цього ґрунту. Я тую дуже легко змогла дістати з горщика. Кінчики корінців потрібно підрізати, тому що коли викопували, трошки ж травмували коріння. І якщо ви купуєте тую і корінці виглядають через дренажні отвори, ви також зрізаєте. Якщо зріз світлий, корінці живі, здорові і все нормально. Тут розчесувати нічого не потрібно, мінімум травмуємо і розміщуємо в посадковій ямі. І тут вже головне, щоб не заглибити. Місце переходу стовбура в корінь називається коренева шийка. І дуже важливо для туї, щоб це місце було на рівні з землею, щоб тую ви не заглибили. Якщо мало ґрунту, як у мене, тоді додаю. Я пролила посадкову яму з ґрунтосумішю для того, щоб вона краще зволожилася, ущільнилася. У нас дуже довго не було дощів, і ця процедура для півдня обов'язкова. Розміщую тую. Завжди відходьте і дивіться, який це має вигляд зі сторони.
Коли я зафіксувала тую, корені присипала ґрунтосумішю, тоді я додаю добрива. Я змішала калімагнезію і суперфосфат. Додала по колу і тепер все загрибаю, додаю ґрунтосуміш. Трамбую і ще раз поливаю, тому що ґрунт, що я зверху додавала, він сухий, а по прогнозу ще дощі не обіцяють таких потужних. Можна проливати стимулятором коріння, у кого є, будь ласка. Це тільки допоможе вкоренитися туї. Який догляд за туєю після посадки? Потрібно її замульчувати. У мене тут є кора, дрібна фракція, також замульчую. Потім потрібно пролити тую дуже добре перед міцними морозами, зробити вологозарядний полив. Якщо ви обробляєте свій садочок від хвороб шкідників, також ми обробляємо і всіх новачків, всі рослини, які з'явилися у вас восени. Стрижку цієї туї я буду робити вже навесні. Зараз не потрібно, в неї і так стрес, тому що посадка, пересадка – це завжди стрес для рослини. Буде зростати, буду вам показувати. З часом, подивіться, ще, можливо, потрібно буде вирівняти тую. І вкривати туї не потрібно на території України, тому що туя має зимостійкість мінус 28, мінус 34 західні туї, такі як Санкіст, Даніка, Смарагд, тому ми їх не вкриваємо. Вони у нас зимують ось так, замульчовані. Я додавала фосфорно-калійне добриво, тому не потрібно її більше підживлювати. Все буде гаразд. А що вже робити з кінця лютого, в березні, це я вам вже пізніше все покажу і розповім. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!